Доброго дня, шановні телеглядачі. п'ятого січня до міліції звернулися мисливці, які під час полювання в лісосмузі біля села Велика Олександрівка знайшли тіло жінки. Як з'ясувалося, п'ятдесятидворічна мешканка Фастівського району Київської області проживала в лісі в саморобному шалаші. Попередня причина смерті – переохолодження. десятого січня до чергової частини надійшло повідомлення, що з п'ятого поверху будинку по вулиці Франка в місті Бориспіль випав чоловік. З травмами різної складності останнього госпіталізовано до реанімації. За словами потерпілого, йому здалося, що його кликали з вулиці. Він вийшов на балкон, скознувся і впав. восьмого грудня під час перевірки документів працівниками «Беркут» у двадцятивосьмирічного мешканця міста Бориспіль виявлено паперовий згорток з подрібненою речовиною зеленого кольору, вагою чотири грами. Як пояснив затриманий, це був наркотичний засіб конопля. Хлопець зберігав його для власного вживання. Проводиться перевірка. Увага, розшук! Бориспільським міськвідділом розшукується безвісті зникла громадянка Росії Салгереєва Мар'ям Салгереєвна, двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, яка дев'ятого січня пішла з дому та до теперішнього часу не повернулась. Прикмети. На вигляд сімнадцять років, зріст сто шістдесят сантиметрів, худоля-, худорлявої статури, волосся каштанове, довге з пробором посередині, ніс прямий з невеличкою горбинкою, очі карі, обличчя бліде. На момент зникнення була одягнена червону спортивну куртку, темно-сині джинси, чорні кросівки, на голові була косинка. Якщо вам відомо про місце знаходження розшукуваної, просимо терміново повідомити до міліції за телефоном нуль шістдесят сім сто один шістдесят шість сорок шість або шість вісімдесят три сімдесят, шість тридцять три шістдесят дев'ять або сто два. Таким чином, у період з п'ятого по одинадцяте січня черговою частиною Бориспільського міськвідділу міліції було зареєстровано понад сто дев'яносто подій, у тому числі крадіжки, шахрайства та понад тридцять дорожньо-транспортних пригод, без постраждалих.